По базі пише, що ви правопорушник.
Ще раз питаю, я щось порушив? Я щось порушив?
Я вам кажу,
Я ще раз питаю, я щось порушив? На якій підставі ти витягнув мене з вертольоту, коли я замовляв товари, підходив?
я вам кажу, надайте перевірка документів.
Ще раз питаю, на якій підставі я щось порушив?
Ще раз кажу, перевірка документів. Надайте ваш паспорт для перевірки.
На якій підставі? На якій підставі? Підстава перевірки документів. Підстава для перевірки документів.
Ви розумієте, що
Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь надавати документи.
ви розумієте?
Я надам документи на законних підставах.
Ну, я перевіряю ваші документи.
Дивись, співробітник поліції, автопом кажучи, просить вас передати документи.
Надайте
Да, я згоден, я надам документи на законній підставі. Я щось порушив?
перевірка документів. Я перевіряю документи.
Я щось порушив?
По базі КПК пише, що ви Дайте я вам скажу.
Я щось порушив?
По базі КПК пише, що ви в розшуку, тому я вас прошу.
Да, в розшуку по якій статті?
Секунду.
А ну. Давай.
1.8. Дістав базу КПК.
1.8. Та, що ти мені виписав, чи що?
Я вам нічого не виписав.
Так ти мені тільки що виписав 1.8 статтю розшуку.
Я вам нічого не виписав.
У мене тільки що висвітилось, у мене пишеться відео. Друже.
Ні. Ні.
Що ні, чого ти посміхаєшся? Андрій Соколовський, зроби так, щоб тебе тут не було. Бо ти щас зараз за підстрікання і все остальне теж злетиш.
Я вам говорю, надайте паспорт для перевірки.
Ну, далі. Ти мені виписав 1.8. Розшук. Щойно.
Я вам нічого не виписав.
Щойно у мене з'явилась стаття 1.8 розшук.
Добре, давайте автопом ви даєте мені ваш Дискорд, ви мені показуєте відеозапис і
У мене немає розшуку по статті 1.11. Вона минула у мене. У мене її нема.
ну так я вам не виписував нічого, ну що ви видумали?
У мене? Ти що ти чудиш, чуєш?
Я тобі нічого не виписував.
Стаття не ти.
Що?
Не ти. Не тикай мені, друже. Ти знаходишся зараз на службі. Розмовляй так, як потрібно, як тебе пише твоя книжка. Я з тобою буду розмовляти так, як мені це дозволено.
Надайте ваш паспорт для перевірки.
На підставі.
Ну ви розумієте, що це вже стаття непідкорення.
1.8 стаття, що це таке?
Я вам що, ну, я вам кажу, надайте паспорт для...
Стаття 1.8, що це таке?
Що я вам маю зараз статті розказувати? Ви мені надайте паспорт.
Ні, ну ти мені виписав статтю 1.8. На підставі.
Я вам не виписував.
На підставі.
Не видумуйте, не видумуйте, я вам нічого не писав.
Ну, у мене з'явилась стаття 1.8, з якого переляку, скажи мені, будь ласка.
І я не знаю, може, автопом у вас щось не прогружалось, але я вам нічого не виписував. Ну, я навіть планшет не діставав. Я планшет дістав, щоб перевірити.
<laughs> Планшети діставав на відео, все прекрасно видно.
Надайте паспорт для перевірки.
Если кидать три раза паспорт автопом, що це таке?
Ну ви розумієте, це вже не підкорення.
Если кидать. Если кидать три раза паспорт, що це таке? Що кидать три рази паспорт?
Ви хочете в КПЗ? Надайте мені просто паспорт. Я перевірю, чи у вас є розшук. Якщо немає, то я вас відпускаю.
У мене з'явився розшук завдяки тобі по статті 1.8. Ти мене чуєш чи ні?
Ну, я нічого не робив. Я нічого не робив.
Та ти що, а що значить стаття 1.8?
Надіну не проти привезти з собою.
1.8. Не зрозумів ще раз, що ти сказав? А чого гражданський сів в машину?
Пане, вийдіть з авто. Відкрив двері, витягнув громадянина.
Соколовський, ти теж отлітаєш за підбурення.
Відкрив двері та посадив людину, закрив двері.
І за прикриття своє теж.
Пане, покиньте транспорт. Службовий транспорт. Молодці. Пане.
О, ще й ДМ. Клас, ДМК вообще чітко. Без відката, без нічого.
Ви маєте право зберігати мовчання.
Я буду балакати стільки, скільки мені потрібно буде. Я тебе не чую нічого зовсім взагалі.
Якщо ви не можете оплатити приватно, вам буде наданий державний безкоштовно.
Конечно, відразу замовляй.
У вас є право на один телефонний дзвінок.
Відразу замовляй державного, чула?
Та право на
Запрошуй державного адвоката відразу.
Добре.
Пропускаємо службовий автомобіль.